Смартфони стали сьогодні основним пристроєм сучасної людини. Для багатьох із нас вони ледь не все. І блокнот, і телевізор, і ігровий куточок, і, звичайно ж, фонотека. Тут ми тримаємо усі наші улюблені мелодії. Проте, прийшовши додому, слухати їх в навушниках, ну, якось не комільфо. І перезавантажувати усе це кудись в музичний центр іще більше не комільфо. А от як комільфо, ми вам зараз і розкажемо, і покажемо. Існує така спеціальна категорія пристроїв, як док-станції. Ми би їх назвали розширювачами можливостей звичайного смартфону. Є ж бо в останніх одна серйозна біда – поганий звук. Це якщо, повторимо, слухати музику не в навушниках. А так підключаєш мобілу до док-станції і чаруєшся музикою у своє задоволення. Ми звертаємо вашу увагу на цілий ряд такої техніки, яку випускає компанія LG. Здебільшого такі гаджети робляться чисто під еплівську техніку. Айподи, айфони, iPad. Єдиний ай-молодець, з яким у вас можуть виникнути проблеми, це п'ятий iPhone. Apple чомусь вирішили змінити в ньому звичний роз'єм, тому до док-станції його доведеться підключати через перехідник. А якщо у вас сім'я не фанатичних епломанів, і у вашої другої половини інший смартфон на андроїді. Ні, це ще не підстава подавати на розлучення. Але це хороша підстава звернути вашу увагу на більш універсальну док-станцію. Ось вона, ND5520. Універсальна універсальна док-станція. Ось вам роз'єм під яблучний гаджет. Більше того, під значно масивніший за своєю природою iPad у комплекті йде спеціальна підставка. З айфоном все значно простіше. Підключив і запустив музику, залиту на нього в усій її красі і гармонії. Файли в MP3 та WMA док-станція підтримує без питань. Керувати процесом можна не тільки з екрану мобілки. У комплекті йде маленький акуратний пультик, яким зручно перемикати треки, регулювати гучність, налаштовувати режим звучання і користуватись іншими можливостями дівайсу, не пов'язаними з айфоном. Наприклад, налаштувати будильник, запустити FM-радіостанцію, антена також іде у комплекті. Так що це вам одночасно і незалежне радіо, і незалежний музичний програвач. Скиньте музику на флешку, а потім підключіть її сюди через USB-порт позаду док-станції. Чи просто підключіть через інший порт якийсь інший девайс із музикою на борту. А тепер про справді унікальну можливість. Ось окремий роз'єм microUSB, на який можна насадити андроїдний смартфон чи навіть смартфон на Windows Mobile. Ні, прослуховувати з нього музику, як з еплівської техніки, не вийде. Це порт виключно для зарядки телефону. Виглядати це може навіть трішки кумедно, адже у кожного телефону потрібний порт може знаходитись у якому завгодно місці. А пускати сюди музику можна іншим шляхом, через Bluetooth. Паруєте обидва гаджети і вуаля!
Вся ваша колекція, залита в телефон, лунатиме голосно і смачно. Ви мене зараз, звичайно ж, запитайте про якість звуку. І я вам скажу, як для MP3-шки, переданої через Bluetooth, то в принципі і непогано. І не треба мені тут кривитись. Якщо ви слухаєте музику в MP3 файлах, то давайте ви не будете корчити тут із себе великих гурманів-меломанів. Для середньостатистичної людини з головою. А тепер давайте звернемо увагу на ще один цікавий пристрій від компанії LG. Док-станція ND8520. Тут ми спершу звернемо увагу на отакий модерновий кубічний дизайн. А ще ця стильна штука може керуватися не тільки схожим пультом, який за пультами це водиться, постійно кудись губиться, а й за допомогою передньої сенсорної панелі. Можливості усі ті ж, що і на попередньо розглянутому пристрої. Запускаємо музичку з айфона чи іншої яблучної техніки. Підключаємо зовнішній пристрій, слухаємо FM-радіо, слухаємо музику з флешки. Ага, ось вам іще щось неочікуване. Функція AirPlay – фішка від Apple, яка дає змогу запускати на док-станцію музичні бібліотеки через iTunes. І немає значення, де та музична колекція знаходиться – на iPod, iPhone, iPad чи на комп'ютері. От тільки для цього треба підключити ваш девайс до Wi-Fi мережі. Процедура доволі клопітна, але в керівництві з експлуатації описана доволі детально. Підключили – слухаємо. Але давайте повернемось до такого ігнорованого Apple протоколу передачі даних, як Bluetooth. Знову ж таки, через синьозубе з'єднання паруємо андроїдний смартфон з док-станцією, аби запускати на неї свою музику. Рівень звучання буде, звичайно ж, не той, що при прямому контакті, наприклад, з флешки, але для домашніх умов вам може цілковито вистачити. Ми хочемо підняти цей процес на більш високий рівень, тому знаходимо в Play Market програму LG Bluetooth Remote. Вірно, це програмка, яка дозволяє перетворити смартфон не тільки на сховище музики, а й на повноцінний пульт керування док-станцією зі значно більшими можливостями різноманітних налаштувань, аніж із традиційного пульту. Причому, зазначимо, ця операція однаково актуальна на обох наших док-станціях. Керуємо місцями відтворення, налаштовуємо будильник, оперуємо тюнером з приємного інтерфейсу. Повірте, поклацавши отак зі смартфону усі можливі функції, ви про штатний пульт можете забути остаточно. Чим би ви там не користувались, андроїдним девайсом чи айфоном, на еплівському сторі теж є аналогічна програма. Ну і наостанок зазначимо, що док-станція – це такий досить цікавий аксесуар, про існування якого більшість людей чомусь забуває. Але скоро новий рік. Якщо ви задумаєтесь про подарунок комусь із своїх близьких, хто має iPhone, порадуйте їх отаким от пристроєм. Заразом потурбуєтесь і про їхнє здоров'я, менше псуватимуть свій слух навушниками.